Вітаю! Сьогодні відеоогляду напівпоролон шістсот сімдесят чотири сімсот сімнадцять, латвійський виробник ROSME. Класичний бюстгальтер. Нижня частина ущільненого тонкого поролону, верхня частина із м'якого, дуже еластичного мережива на еластичній резиночці, колір смажений мигдаль. Як звучить смачно, виглядає гарно. І також його ще й приємно на собі відчувати, тому що вся тканина і мережево дуже приємна на дотик. Бретелі в цьому бюстгальтері ущілені, вони з подушечками. Форма звичайна, повномірна, повномірні пояса, того його також дуже приємно собі на тілі відчувати, вас нічого не стискує. Що мені подобається в цій моделі, тут є бокова корекція. Вона також ущілена тоненьким поролоном, тому тут все зайве воно так приховує, збирає. Повномірна повнота по чашці, він рекомендований для жінок з середніми і великими грудьми. Класичний базовий бюстгальтер, який вам прослужить досить довго, в ньому зручно, ви його на собі не будете відчувати і забувати взагалі, що ви в білизні. Особливо на зиму, дуже популярний колір, такий темний біж, смажений мигдаль. Зверніть увагу, білизна ROSME шістсот сімдесят чотири сімсот сімнадцять.